Так, громада. Відео для історії, для себе, для вас, кому цікаво. Так, кукуруза тут 7 гектар. Це де був у мене той рік тут горох. Гектарчик. І овес потім, і потім ну, овса там 20 соток було і ярий ячмінь. Тепер пройдемо, подивимося. Я вже так пройшов, глянув, ну, <laughs> я вже давно знав. Коротше, отам з краю, де була оранка, вірте на слово, 16, а будемо виходити, покажу. Тут де ось оцей, качани. Качани, де була горох. А, ще хочу сказати за те, що общий стан цього поля. Кукуруза по гороху мені не сподобалась, іменно прямим посівом, тому що фактично вона нічим практично не відділялася від класики. Земля чорна була. Да, вона зразу пішла рости активно, красиво. Потім присіла, присіла і все. І почала відставати. Ну, тако виглядає. Качани, звісно, є. Не хуже, зразу скажу, як отам з краю на ораному. Ну, качан такий, нормальний. Качан, скільки рядів. Я вважав 18. 18 рядів. Бо вчора телефон сів, так і не посчитав. Зараз ми считаємо. Відео буде довге, якщо я вже взявся це знімати. Так. Ну, коротше, треба робити так. Щоб ви бачили зразу. Одламувати качан. Я ложу телефон на ногу зараз. Отак. Пробую, ламаю. Опа, раз. Все, є качан. Потім дві зернини отщолкую. Це буде раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Бачите? 10. 10 рядів. Ну, це в мене такий попався. Ну, десь 18, 20, це 10 рядів, це пар. А рядів 20. 20 рядів. Монсанто 39-39. Не знаю, волоток червоний Сереги такий, не знаю. Отакий червоний волоток. Ось бачиш, червоний волоток. Не знаю, може це не, ну. Головне, що дебелий качан. Кукуруза зараз, бачите, стоїть ще зелена, наливається. Оці останні дощі її підтримали. Так, проходимо далі. Кукуруза по овсу, яка була дуже страшна, ну вона зараз, як вам там тут сказати, На порядок вища. Ну, на волоток, як дивиться, ця і ця. Вона то рідша получилася, але на порядок вища. І качан тут огроменший. Так, де ж його так посложить? Дивимося. Тут вона навіть по два питалася викидати. Считаємо тут. Ногу ложимо. Опа, качан, звісно, це якийсь трошки щось він. Щось він такий. Ух ти! Бачите, качан якийсь трохи видно. Чи від холоду, чи від чогось. Ну, це якийсь деформований такий, чи щось їй повлияло. Так. Рахуємо. Так, раз, дві бубки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Непонятно. Сім, вісім, дев'ять. Ну, тут 18. Тут якийсь деформований качан. Це десь щось йому не хватило. Так. Пройдемо десь тут. А вони всі видно, що дебелі. Ну, коротше, десь 18-20 рядів, що считати. Давайте пройдемо, подивимося по стану. Тут кукуруза, звісно, страдала дуже-дуже від холоду. Так, це що тут два рядка зійшлися в кучу, щось я насіяв. Так, то вона тут зразу блідніша, бачите, загущено, зразу блідніша. Тут де ось <laughs> пробіл получився, то вона ще зелена. Ну, воно компенсує. Я бачу, що воно, якщо навіть пробіл, то воно компенсує іменно розміром качана. Ну тут вона ж кажу, що дуже їй погано було. А чому не розгорнули? Стерня стояча була. Розгортачі тупо забивалися. Вони просто цю масу не могли поміщати між собою. Починаєш розгортати, і сівалка забивається. То приподняли підгортачі, посіяли без розгортачів. І тут кукуруза, бачите, соломи скільки. Вона дуже ще ранній посів був, 18 наверно, квітня. Ну да, це ми в суботу сіяли, помню, чи в п'ятницю. Ой, жара капець, нема чим дихати. Кукуруза стоїть, бачите, зелена, практично. Ну це що блоха побила. Блоха листя побила. А так вона стоїть зелена, наливається, дотягує нормально. Я вважаю, це, та ну. Хто хоче в гості, приїжджайте, в класики вже позачахала вже кукуруза. Тобто вже вона вже суха. Так, далі йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. Кукуруза буде по ярому ячменю, блін. Ага, все, вже почалося. О, от по ярому ячмені тут вийшло хорошо. Соломи було мало. Ми її розгорнули.
І вона, дивіться, які качаняки. Тут всі вони однакові, бачите? Всі ось дебелі. Всі один в один. Ну це трошки менше. Тут пробіл. Тут, ну, тут вийшло трошки, я ж ранній посів, трошки сіли 60 тисяч. А що 60 тисяч, бо завжди на ноутілі треба більше сіяти. Не за того, що я густоту хочу зробити більшу, а за того, що по-любому десь такий пробел. Десь ось, бачите, тут нема, там нема. Не посієш ти нормально, іменно де решток багато, як ти не старайся, все одно десь будуть. Тут все нормально, бачите, розстановочка. Тин, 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 все чітко. І качани, дивіться, раз, раз, всі, всі хороші однакові качани. Ну, комбайн покаже, звісно. Тут теж вона вже качан сухий. Як баделька суха, починає засихати. Ну це ж Монсанто. Так, це я, мабуть, пробував, считав, чи хто тут пробував, ходив неодноразово. Так, отакі, така кукуруза. Виглядає ще, ж кажу, що в принципі ще тяне. Це я ж кажу, сьогодні 28 серпня. Ще їй до косіння дуже далеко. Так, ну це тут ярий ячмінь був. Це бачите, земля як виглядає. Ну, копати не буду, ну земля волога є. Даже тут волога буде, даже після, як її сказати, після урожаю, як, залишкова вологість ця по-любому є. І вона вже тут, кукуруза так не щось підтягне, звісно, так, виходимо. А тут край, а край ще зелений, бо він тут був затрамбований і кукуруза тут відставала в рості, ну, в принципі, качан дебелий. Бо тут було сплошну закатано. І тут качани теж нормальні качани. Так, а тепер де ж той край? Ну, бачите, відмічайте, тут ще кукуруза, це ж блоха, блін. Не знаю, чи бризкать її на той рік, чи взагалі, звісно, підсадила, наверно, теж урожай. Ну це я замітив, коли блоха б'є, коли дощові нормальні роки, та блоха практично не б'є. А коли засуха, вона чогось любить. Сок густий, чи як кажуть, і вона способствує до розмноженню. Бачите? А тепер ми переходимо на плавно, замічайте, де була оранка. Де була оранка, бадель уже сухий, ось він вже поопускався вниз, качан практично весь сухий. І тут качанчики такі. Явно менші, шулячки, дивіться, бачите? Явно менші качанчики.
Шулячок. Оранка зразу програє. Програє. Елементарно. І качаном, та усім. Вона тут страдала, вона тут скручувалася, вона тут всю дорогу стресувала. Так, там хоч знімає, бо я. А, знімає. Так, отак край виглядає. Отак соняшник виглядає. Теж край вже підсихає, де була оранка. Зараз стану на машину, вам покажу. З птичого польота. Такий огляд. Ну, це як я знімаю для тих, хто кому цікаво, кому не цікаво, можете не дивитися. Знімаю для історії. 22 рік, урожай. Щоб залишити у пам'яті те. І бачить все. Так, лазимо на машину. Я тут приспособився вже на неї лазить. Так. Так, дивимося. Ні, ну кукуруза, да. Де ще по горохові ось гектарчик тут. Ще зелена. Тут блідніша, де був овес явно. І там знову зелена, де ярий ячмінь. Тут. Так, і так виглядає соняшник. Соняшник. А тепер дивимося, бачите? Край, де оранка. Була оранка. Можете сусідський бачить. Де оранка прямим посівом. Ну, тобто зорали і нічого не робили прямим посівом весною. Оце тут таке місце, тут нанесло землі, де чорне. І отам вдалі соняшник. Ну, хто увеличить, хто може на плазмі подивиться. Все воно видно, який соняшник. Це тут євролайтнінг. Євролайтнінг. І Сінгента, і Лімагрейн. По-моєму, це тут Сінгента по кругу, а там далі Лімагрейн. Ну, косить будемо, побачимо. Треба дивитися, де що посіяно, бо вже забув. Так, отака кукуруза. По кукурузі зразу скажу, що вона дождалася. Так, злізу, щоб не. Дождалася дощу і стоїть, балдіє. Я ж кажу, по оранках чи по класиках вона засихає. Ось видно, що вона засихає. І тут, і в мене, і в других ще хуже, де проводили культивацію і все остальне. Ще отака оранка, що зорав, з осені закультивірував чи задискував. Ну, зарівняв, я маю в виду, і весною легеньке. Ну, це технологічна карта, так би якби робив я на оранки. Так я і робив до цього. Орали, зарівнювали весною, трошки боронували і все, і сіяли. Так ще вологи менше вивертається. А якщо культивірувати, то ще два рази.
То все. Так, такий соняшник, така кукуруза. Поїхали далі.